Другий варіант цього відео. Перше мною було видалено, так як надходило деяких громадян невдоволені відгуки, що відео неповне, про багатьох я не згадав і також мало помилку. На мою пропозицію надати мені додаткову інформацію ніхто так і не відгукнувся. Тому я виправив помилку, знайшов матеріал ще про одного відомого лікаря, яким доповнив це відео, і пропоную вашій увазі. Цей відеоматеріал присвячується красноградським лікарям, які присвятили своє життя задля порятунку інших, тим, хто покинув земний світ та, посміхаючись, споглядає на нас з висот безсмертя. Матеріал не є повним і вичерпним, але таким, яку інформацію вдалося зібрати.
Кузнєков Вячеслав Олексійович – це велика людина, яка стільки добра зробила людям, і люди дуже благодарні йому за те, що він був, за те, що він робив добрі діла. Царство йому небесне.
Мізер Артур Антонович, хірург. З 1981 по 1992 роки головний лікар Красноградської центральної районної лікарні, почесний громадянин Краснограда. Тут покоїться прах відомого в радянські часи лікаря Андрієвського Олександра Олександровича, який народився 30 квітня 1940 року, а помер 8 лютого 1981 року. Терапевт. Лікар Вирва Євген Миколайович. Доктор медицини Ніл Іванович Воблий. Волик Іван Іванович. Галькевич Капитолина Карлівна.
Володимир Гонтар, Мороз Микола Никифорович, Єременко Олександр Олександрович, лікар-стоматолог Заєць Анатолій Миколайович, Ільїн Дар'я Іванівна, Карачевцев Віктор Семенович, Коваленко Валентина Петрівна, Колодяжний Олександр Вікторович. Працював головним лікарем Центральної районної лікарні.
За результатами медичного огляду можна зазначити наступне. Практично здорових дітей виявлено 1893, це 48%. Кількість дітей, які перебувають на диспансерному обліку, становить 1613 учнів, це 41%. 408 або <clears throat> 10,5% дітей направлено на обстеження в центральну районну лікарню та обласні заклади міста Харкова. В ході поглибленого профілактичного медичного огляду педіатрами виявлено 2750 патологій, 719 вперше. Найчастіше це захворювання системи кровообігу, неврологічне захворювання, хвороби органів зору, стоматологічна патологія, хвороби лор органів, хвороби кістково-м'язової системи. У 86 або 2,2% дітей виявлено хворобу органів дихання, у 13 вперше. У 386 9,9% дітей виявлено хвороби системи кровообігу, у 75 дітей вперше. У 185 4,7% учнів виявлено хворобу органів травлення, у 30 дітей вперше. У 167 4,3% дитини виявлено хворобу ендокринної системи.
Кравченко Микола Петрович. Кудінова Ніна Яковлевна. Лікар-офтальмолог, глазний лікар Лебедєва Лариса Миколаївна. Мерзлікін Анатолій Володимирович.
Лікар-невропатолог і психіатр Мішанова Раїса Гнатівна. Колись давним-давно мені доводилось проходити комісію на роботу. Я зайшов в кабінет до Раїси Гнатівни. Ми з нею були знайомі, так як жили неподалік. Вона запитала, куди це, і повернулась до медсестри і сказала: пиши, практично здоровий. Тоді я в неї запитав, а чому практично? На що Раїса Гнатівна посміхнулась і відповіла, що у нас майже кожний теоретично, психічно хворий. Немилостива Тіна Дмитрівна. Немилостивий Олександр Олександрович. Людина, яка користувалася авторитетом багатьох. Обухов Олег Львович. Пінська Лілія Львівна. Піпіч Володимир Антонович. Прошин Юрій Петрович. Пусан Федор Петрович. Лікар Радченко. Сидоренко Іван Михайлович, який завідував поліклінікою. Стоматолог і терапевт Сидоренко Ніна Акимівна. Сидоренко Володимир Іванович, лікар-терапевт. Троян Сергій Миколайович.
Усенко Григорій Васильович, заслужений врач України. Терапевт Чабрак Олександр Михайлович. Чернова Вікторія Федорівна. Працювала в лікарні медичною сестрою.